Всім доброго вечора. Ну, для мене вечір, у вас я не знаю, що там. От купив я такий обігрівач для гаража газовий ProCraft 17 кВт тепла має видавати. Ну, зараз будемо пробувати розпаковочку робити. Так. Так. Ну, чесно кажучи, в гаражі зараз трошки таки 1,5 градуса тепла. Не попрацюєш. Так. Так. Розпаковка. Так, що ми в комплекті маємо? Так, що ми маємо в комплекті? Так, ага. Безпосередньо сам обігрівач. Безпосередньо сам обігрівач. Так, однією рукою погано його витягувати. Зараз витягну, продовжимо. Так, значить, розпакував його. Значить, отакий він є. В комплекті до нього йде редуктор і шланг, який я буду підсоединяти до цього от газового відра. Зараз під'єднаємо, попробуємо запустити. Так, під'єднав. Отак виглядає до балона. Отак до самого апарата. Сам апарат до розетки. Ну що, пробуємо. Так. Значить, в інструкції написано, що треба включити. Так, це закрутився вентилятор. Нажать на газ подачу і одночасно нажать на п'єзоелемент. Так, пробуємо. А, стоп, ні, треба спочатку відкрутити газ. Так, нажимаємо. О, працює. Працює.
Ну, подивимося. Зараз на годиннику 19:05. Температура 1,5 градуса. Двері в гаражі не закриваю повністю, залишаю такий просвіт. І включаю трошки сильніше. Хвилин за 20 подивимося, яка буде температура. Ну, що можу сказати? Пройшло півгодини. За півгодини піднялося на, ну, рахуємо на 7 градусів. Було мінус 1,5, зараз 5,3. На 7 градусів за півгодини піднялося. Ну, гараж 36 квадратних метрів, металевий, замершийся. Перше його обігрівання. Ну, подивимося, як воно далі буде себе покаже. Це не реклама. Це, можна навіть сказати, антиреклама. Не так, як писалося, що 300 квадратних метрів, туфта повна. Я думаю, що якщо цілий день він буде працювати, то може нагріє градусів до 15. А може і більше. Ну, подивимося. Так що кожному вибирати, хто як хоче. Хоче купує, хоче не купує. Який розход газу, не знаю. Писало 1 літра на годину. Подивимося. Всім удачі і мирного неба.